Так, всім вітання! Я рада вітати вас на своєму каналі, який називається Жанна В'яже. Давно я мріяла його відкрити, але все не наважувалася. От недавно проходила тренінг, нас трошки підівчили бути сміливішими на камеру. Так що дуже люблю в'язати, дуже люблю працювати з гачком та спицями. Багато речей я пов'язала, обв'язую своїх рідних, близьких. Зараз хочу показати вам декілька своїх робіт. Так, з чого вам почати, щоби таке почати? От, наприклад, моя, будемо казати, авторська робота, яку я в'язала зараз. Дуже люблю ось цей костюмчик, подивіться, який колір. В'яжеться зверху, дивіться, які шишечки, яка краса. Дивіться, тут я так спустила і понизу також обв'язочка. Це такий костюмчик, він дуже гарний, в'язаний із, по-моєму, нако. Я потім вам підпишу під відео, як це правильно. Так, і до нього є ще спідничка. Дуже ніжна, яка має свою підкладочку. Дивіться, яка гарна, така по фігурі, ніжна, красива. Так, цей костюмчик. Так, так, платічко хочу вам показати. Ось таке, також з шишечками, будемо казати, які я якийсь період дуже полюбила. Дивіться, дуже гарна ось ця в'язка, альтернатива лицьовій гладі, але воно в'яжеться зверху. Поки що я вам покажу, подивіться, яка гарна в'язка така, звичайна, проста, але дуже гарно виглядає. Тут у мене така регланна лінія довга така ланцюжком, і спереду, і ззаду. А ось тут по боку також є така лінія. Понизу воно дуже довге, це плаття, ось дивіться, а понизу також яка краса. Ага, а рукавчик я вам не показала. Ось тут, звичайно, тут переходив в англійську резинку, і понизу, дивіться, також, які гарні, як сережечки. Зараз я вам покажу. От раз, дивіться, Який пишний. А ось ця ниточка Alize Real сорок. Дуже вона мені подобається, вона така і витривка, і оця кофточка також на мені. Alize Real сорок. Ходова, зручна, і переться, і, і носиться. Ну, дуже люблю цю ниточку. Так, це платтячко я вам показала. Я зразу так до справи, може, треба було щось більше розказати, але в мене ще досвіду такого немає, так що перепрошую. Хто професійні, то мене, може, не зрозуміють, а хто наважується, то так, слідуюче моє платтячко, і в ньому вже робила відео. Це також моя авторська робота. Дуже люблю, дивіться, як тут переходить. Звичайно, закриття голочкою понизу, також акуратненько. Ось тут такі мої спуски, бачите, лінія. Також воно довге, довге, довге. І понизу резиночка два на два. І тут також набір італійський. Так, так. Це таке платтячко. Спереду ось так, ззаду, звичайно, все лицева гладь. Так. Поки показую сьогодні вам свої речі, бо маю їх дуже багато, хотіла показати і сина, і мами, і брата, і племінника, але їх настільки багато, що в одне відео це прийдеться дуже довго. Кофтинка ось така, також дуже така приємна. Рукавчик такий ширший, довший. Ось так. Щось я люблю все на, на виріз, на зубчик, але мені подобається. Так, і, звичайно, кофтинка також така, як кажуть, робочий коник. Така кофтинка. Так. Що ще? Ага, ще такий кардиган свій покажу. Також молочний вже, як ми дійшли до того кольору. Дивіться, яка красота. А це зв'язаний по майстер-класу я купувала в Інни Тищенко. Мені подобається. Також дуже його вигулювала часто. Також він такий, дивіться, тут така в'язочка, забула, як то буде. Гречка, так, так, гречка. Широкий рукавчик, який понизу загортається. Ну, гарно виглядає. Він такий недовгий. І по боку, по боку така йде косички, дві докупи, ну дуже гарно виглядає. Отак. Це такий в мене кардиган. Якщо буду вміти зробити це все правильно, то я вам попрошу, може, сина, щоб він зробив мені фотографії з тими всіма речами.
Так, а далі я недавно зв'язала собі такий на зиму набір. Зараз я вам покажу. Де ж ця шапочка? А от вона. І це от подібне, як це платтячко. Ось така звичайна англійською. Але знаєте, що мені тут подобається? Як в'яжуть от шапочку, ідуть догори, а тут вона загортається, і мені виходить, що ці лицеві петлі на виворіт ніби. А я хотіла, зв'язала спочатку, набрала, набрала на звичайну ниточку, як то кажуть, зовсім таку, не цього кольору. Почала в'язати, потім ці петельки дов'язала сюди, і в мене вийшло, коли я відвертаю, вони в мене всі петельки заглядають догори. Бачите? Сюди догори і тут догори. І от вони, тут дивіться, як гарно воно все спущено. Макушечка. Все поступово. Так, дуже гарна ця шапочка. Зараз я вам, може, навіть її одягну. Зараз, зараз. Можна так, можна так, так. Так, зараз я вам покажу, я ще мітенки зв'язала. Це я дуже його носила часто. А оце така, також така хусточка з такими бомбончиками. Ось так, дивіться, я її вдягала. Дивіться, який гарний набір, красота. Це також мої узори. Там щось додавала шишечки, які я люблю. І от мітенки, дивіться, які я так їх цієї, цієї зими так носила активно. Дуже такі комфортні і без всяких там узорів. Дивіться, красота, тепленько йдеш, все в тон. Можна і так ту шапочку, ну хто як любить, вище. У мене зараз просто там заколки немає. Як є заколка, то воно так гарно. Дивіться, як гарно. Красота. Так, це таке. Знімаю, ага. Ще в мене є, тут в мене тут така купка назбиралася. Ще в мене є такий набір. Також його вже, він в мене давніший, але беретка яка ніжна, дивіться. Красота також з Алізе Сімлі, по-моєму, так. Ця з Алізе Сімлі. А ось це Ангора, Ангора Голд Алізе також. І ще доданий ниточка і додана ниточка махеру. Тут дуже гарно, так і не сказала. Так, ось це беретка, дуже така на весну, ніжна.
Ага, зараз я вам розкажу, як отут в'язала цю резиночку, вона тут зв'язана в мене гачком. І дуже зручно, коли я оце зв'язала беретку, щоб ця резинка потім ні тиснула, ні була вільна, я зв'язала оцю гачком поперек. А, добре, вже покажу переднабір. Так, а ось тут, дивіться, яка ще в мене є, так само такий палантинчик, можна сказати. Тут я обробила такими фестончиками гарними. Так, і отут я також, коли маю бажання, я одягаю на голову. Коли маю бажання, просто по пальту розкинула так красиво. Дивіться, як гарно. Ну, звичайно, що в кімнаті воно не, не той вигляд, а на вулиці красота. Дивіться, як прекрасно. Так, от які в'язані мої речі. Так, ще маю. Ось таку я вже також показувала в попередньому відео, але дуже гарні. Це також мій витвір. Я тут додавала узори, ниточки, які були. Додавала по-своєму, але дивіться, як гарно. Тут обробила такими зубчиками. Дивіться, яка гарна шаль. Вона також велика. О, краса. Я взагалі її в'язала до беретки. Але до беретки щось воно мені не настільки підпасувалося. Я вирішила, о, дивіться, а ця береточка в мене зв'язана по ем ка. Дуже люблю ще також дивитися Таня Синичка. От подивіться, дуже рекомендую. Оцей беретка така красива, також її так носила, вона така комфортна, легенька. Ага, і в мене залишилось трошки ниточки, а хотіла, щоб завжди було підібрано. Дивіться, який я придумала кутик, шнурочки зв'язала гачком. І отак береш, легенько підв'язала і під курточку, пальтішко, що там носите, дивіться, як гарно. О, і пішла, і все пасує. А щоби воно в мене не розтягувалося, зараз я вам скажу такий секретик. Я люблю дуже користуватися такою ниточкою резинкою. От подивіться. Бачите? І коли потрібно, воно дуже ніжно, не туго. І воно треба, потягнулося. А треба, я цю десь резиночку знайшла і Потягнула. Ага, це значить, щось вона мені висмикнулася. Ну нічого, треба заправити. Так, а от тут і в всіх беретках, шапочках, тут також я легенько вставила резиночку, дивіться. О. І воно не злітає, і не тісно ніяких рубчиків не відбивається. Дуже гарно. Так, ця робота. Також собі в'язала такий зимовий набір шапочка. Дуже я люблю, коли доданий трошки мохерчик. Мені подобається пухнастість. Так, дивимося оцю шапочку. Це в мене набір. Показую. Це також по якомусь ем ка я в'язала. Мені сподобалось, але також я робила по-своєму. Кожен, що я в'яжу, все рівно щось по-своєму переробляю. Отут в'язалося, набиралося однаково, і коли оце піднімається, а це загортається, це, виходить, ці е, такі м, цепочки повертаються догори ногами. Ви розумієте, як ми в'яжемо сюди, вони тоді оце нам відгортається, а я знову тут набрала, щоб зв'язати шапку, а тоді від цього вниз пров'язала оцей відворот. І коли я його відгорнула, вони всі ці цепочки дивляться один бік. Ну, мені так подобається, не знаю, може комусь це байдуже, але мені це важливо. Зараз, де ще одна мітенка є. Ага, то треба перед мені тоді зняти. Оце, дивіться, також зробила. А оце дуже така цікава також штука то до цього. Це, звичайно, в'яжеться прямокутник. О, під шийку. Тут також ту легеньку резиночку, яку я люблю. Шапочка вдіваю. Так. На зиму була як снігурка, але мені подобалось. Дивіться, яка краса. І мої мітенки. Також теж я сама набирала, рахувала цей індійський клин. Дивіться, які ніжні. Також вони в мене такі ніжний такий набірчик. Краса. Дуже гарний. Так, зараз я вам ще покажу, яку я в'язала колись вже давніше, правда? Шапочка. Я мала таку каракулеву шубку, і до неї мені щось було потрібно зв'язати. То в мене така шапка. Я вам там, як знайду фото, я вам до відео прикладу. Так, шапочка міряю.
Зараз вона така трошки тугенька, бо там є підклад. Теплий. Угу. Не так. О, все поправити. А оце, дивіться, як мені подобалося. Почала я в'язати резинкою англійською. Так, з цього боку, з цього. Надоїло мені, бо дуже одноманітність, одноманітність. Я перейшла на такі ж самі коси, як на шапочці. І додала, що в мене залишалася ниточка. Дивіться, які бомбони. Ну, дуже класно виглядає. Я там вам фото покажу. Зараз, бо я вже призабула, як я робила. Мала таку каракулеву шубку. І коли я отак закладала, я ось тут зав'язувала. Ну, дуже було цікаво. Я ще була трошки молодша, будемо казати. Воно було дуже так стильно. Зараз, можна сказати, по-своєму гарно. Ось такий дуже гарний набір. І ще маю десь, до речі, рукавички, але я вже їх не взяла. Це були просто такі рукавички, не мітенки і не перчаточки. Так. Так. Ага, ще один такий набір я до цього. Зараз почекайте, бо не можу розібратися. Ага. Так. Це я також вже показувала у своєму відео. Хвилинку. Ви вже всі бачили, це так само було дуже таке нашумівше відео. Альона Аблі в'язала, але я знайшла в вільному доступі на Pinterest всі схеми, і я сама зв'язала. Така хустка. А до неї я хотіла також щось беретку. От беретка, дивіться, яка. Трошки для мене, здається, трошки світліша. Але я думаю, от захотіла ще такі шишечки туди вставити. Ну, трошки підходить, але це чорнобривіше. Ну, отак щось. Ну, я його ношу також до чорного пальто. Воно по-своєму гарно. Беретка як така пімпочка, як французька береточка. Можна так, можна, можна десь на бік. Я ще планую під низ зв'язати чисто чорним, і можна буде і чорний, коли може бути берет, і вивернув, і такий може бути. Ну, я ще це не зв'язала. Але досить мені подобається також такий набір. Ось такий набір в мене.
Так. А ще дуже колись, також давніше, я в'язала собі ось таку шапочку. Мала таке точно в тон пальто і хотіла до нього щось таке собі зв'язати. Це теж дуже мені подобається, дуже такий приємний колір. Отак воно було у мене. Мені навіть спочатку думала, ой, нема в тон, мені, по-моєму, ниточки були, якась, вже пішла купляти, не, не було, купила два різних, але воно досить гарно виглядає, що це світліше, це темніше. І от, який я мала також, не скажу шарф, не шарф, але воно також дуже гарно виглядало. Зараз. Так, так, дивіться. А тут я мала там гудзичок і десь в якусь там дирочку я його там, по-моєму, то на другий бік мало бути, ну неважливо. Отут воно мало бути. Ну, зараз я попробую, я вже забула, в якому воно було ракурсі, так? Якось так, напевно. Так. Все рівно щось не так, ну нехай буде. Ну, коротше, ось такий в мене був набір. Красота. І що вам хочу сказати? Розпочала я цей канал, тому що хочеться і ділитися, і бачити, що комусь це потрібно. Так, бо зараз, бачите, який час, ми мусимо себе якось тішити, якось розвиватися. А зараз у мене на спицях ось така французька кофточка. Я думаю, що багато вже зв'язало людей. Дивіться, який рукавчик. Французька моя кофточка. У мене вона перша. Я планую, що вона буде не одна. Дивіться. Ще вона працює, навіть ще дзвенять спиці. Бачите, рукавчик ще не дов'язаний. Я думаю, встигну, думала. Ну, мусить бути так. В'яжу я на спицях Knit Pro. Вон, звичайна така зелена лісочка. Ці звичайні шпички. Так. А це французька кофточка із ниточки, навіть от має біля себе Нако Ангора Люкс Сімлі. Також така гарна пухнаста ниточка.
Так, кофтинка є. Ага, тут вже петельки у мене зроблені, ще будуть на майбутнє. Гудзички гарні, дуже також гарні петельки виконані, дивіться. Навіть вона незамітно. Яка красота. От, от воно. Так що всіх запрошую до перегляду. Бажаю всім мирного неба, здоров'я. Всіх чекаю, мої творчі. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Буду чекати ваших коментарів. Вибачайте, що заговорююсь, бо ще не маю навиків. Буду старатися, може, буду якісь писати ем ка. От підготувала собі яку книжечку гарну, дивіться, в'язаний навіть наш стиль. Також така красива. Вже от вона в мене давніше і все, думаю, відкрию канал, відкрию канал. Ніяк руки не доходять. А вже так хочеться. Мені це дуже подобається, я тим живу, радію кожен день, прикрашаю свій дім, люблю своїм рідним, близьким робити такі подарунки. Щиро запрошую всіх ще раз до перегляду. Підписуйте, підписуйтесь, будь ласка. І дякую вам всім за увагу. Так що мій канал буде називатися Жанна в'яже. Щиро вам дякую. До наступних зустрічей!